Привіт, мене звати Оля Іщук, я випускниця курсу «Комплексний інтернет-маркетинг» 46-го потоку 2025 року. Значить, в цьому відео розповім, що мені дав цей курс, чого він мені не дав і чи купила б я його знову, повернувши час назад. Розповім трішки про себе. Я мама в декреті, вчитель за освітою, торгаш за покликом душі, створила свій власний інтернет-магазин дитячого одягу. Власне, створивши свій магазин, я зрозуміла, що взагалі нічого не знаю про маркетинг, що це таке, для чого він, як з ним працювати. Тому почала обирати для себе, де це знайти цю інформацію, де вивчити, і, власне, натрапила на Genius Space. Чому обрала саме цей курс? Власне, мені найбільше підійшов графік навчання, гнучкий графік. Я змогла дуже вдало його адаптувати в свій шалений ритм життя. І не менш важливою причиною, чому обрала я саме цей курс, це стала жива підтримка менторів. І я вам скажу спойлер, вона дійсно була. Взагалі, перед початком курсу, насправді, я думала, що половину програми я просто перегорну, інформація для мене не потрібна і так далі. Забігаючи наперед, скажу, що це не так. Окрім тих базових знань, які я реально отримала на курсі, я здобула величезну купу цікавої інформації, яка допомагає мені зараз в моєму бізнесі вирішувати якісь маркетингові задачі нестандартним шляхом, дивитися на якісь проблеми під іншим кутом. Сказати, що навчання легке, насправді я не можу. Інформації дуже багато. Інформація надзвичайно цікава. Є теми, які для мене були неймовірно важкі, і насправді я навіть думала, та ну його, та нащо воно <laughs> і так далі. Завдяки підтримки Наталі, наш ментор, надіюсь, ментор, я дійшла до кінця, я це зробила, мега крута підтримка. Насправді великий респект людям, які цей курс створили, і ще більший респект людям, які спілкуються з студентами, які допомагають, які відповідають на всі навіть такі безглузді запитання. У вас неймовірне терпіння, ви дуже круті, у вас мега шалена енергетика. Чи порекомендувала б я цей курс своїм знайомим людям, іншим підприємцям? Однозначно так. Чи купила б я його знову? Так. Я те, що хотіла, я від нього однозначно отримала і навіть більше. Курс однозначно перевиконав всі мої сподівання. Тому моя щира рекомендація.